Зустрічі в житті бувають різними. Одна з таких зустрічей – це зустріч з Василем Гілюком. Можу сказати, що він щира та відверта людина, один з найкращих студентів Ен Ем У. Довгий час нашого знайомства довів, що він гідна людина, людина слова. Я довіряю Василю Гілюку і впевнений, що він нас не підведе.
Я знаком с Василием Гилюком с начала революции гидности в эн эм у Богомольца. Он был и остается самым лучшим студенческим лидером нашего университета. С начала революции и по сейчас он отстаивал и защищал университет от бывшего ректора, коррупционера Москаленко. Он идет в Верховную Раду. Я уверен, что этот человек способен изменить страну, Украину к лучшему.
Я можу з повною відповідальністю е, сказати українцям, що Vasyl Hiliuk гарний кандидат, і він буде гарним парламентарієм, як людина патріотична, віддана народу України, чесна, активна, розумна. Vasyl Hiliuk нас з вами там не підведе.
Україна змінилася, зміни торкнулися кожного. Тепер ми, як ніхто, знаємо ціну незалежності. Весь світ побачив єдність та незламність українського народу. Настав час вибору, час нових рішень, час нових облич, час молоді. Тільки довіра народу та потужна енергія молоді здатна змінити систему. Слава Україні!